Розрізати навпіл наш плацдарм на річці Оскіл ставить завдання ворог на Куп'янщині. Посилились атаки окупантів. Вісь прориву. Ймовірно, ворог узяв Глушківка, Кругляківка. Якщо звитися на карту, то це приблизно ось ця вісь. Причому саме на цьому напрямку від окупованого Піщаного тривають постійні атаки окупантів, які намагаються прорвати нашу оборону. Остання така атака на цій ділянці дуже була зухвала і велика. Окупанти намагалися вдарити на стик наших бригад. Півсотні одиниць броньованої техніки ринулись до річки Оскіл. Рвуться значні частини ворога. Це, зокрема, і підрозділи двох танкових дивізій зі складу першої гвардійської танкової армії, а також підрозділ мотострілкових бригад з другої гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. Відповідно, ціль для них, звичайно, це Куп'янськ захопити і Борова. Тому тиснуть вони з кількох напрямків. Останні бої тривають також наступ з боку Сеньківки. Окупанти намагаються і тут прорвати нашу оборону, тому фронт дещо розтягнутий. Зважаючи на останні події, які відбулися в районі Піщаного, масована атака за підтримки півсотні одиниць ворожої техніки нашим оборонцям вдалося зупинити ось на цьому напрямку це просування, причому знищили більше двох десятків одиниць бронетехніки. Щодо південної частини Оскільського фронту підрозділами третьої штурмової, це дещо нижче, було також проведено успішну контратаку у селі Невське. Ворог там втратив до півсотні окупантів. Таких потужних механізованих штурмів, як біля Піщаного, не пам'ятають навіть військові, які вже понад два роки стримують навалу ворога. Противник задіяв майже, повторюсь, півсотні одиниць танків, Б М П, М Т Л Б. Нашим захисникам вдалося зупинити потужний наступ і спалити чимало техніки. Що нині відбувається на цьому напрямку, як себе поводять окупанти, маємо нагоду запитати офіцера дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрія Федоренка, командира батальйону ударних БПАК «Ахіллес». Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Спасибі вам за вашу роботу. Зокрема, про ці події вже говорять і не тільки українські ЗМІ, а й міжнародні. Скажіть, будь ласка, кілька питань. Наступ такої кількості броньованої техніки на вашому відтинку був несподіванкою чи очікуваною реальністю? То розвідка знала?
В сучасній війні несподіванок майже не може бути. Звісно, про накопичення сил і засобів противника силам оборони майже завжди відомо. Не завжди відомо, коли саме будуть вчинятися дії ворогом, але так чи інакше ми розуміємо, що вони будуть робити, як планують, які є сили, засоби і таке інше. Що важливо, напевно, за період повномасштабної війни були різні штурми, і це не наймасштабніше за кількістю застосування, але найбільш масивне, яке вдавалося відбивати нашому підрозділу, підрозділу батальйону «Ахіллес», це було тридцять дві одиниці на Бахмутському відтинку. п'ятдесят – це, увага, це тільки легкоброньованої броньованої. Це танчики, бехи, бетери, а ще плюс додатково приймали участь високоманеврені, баги, двоколісні мотоцикли, багато чого іншого. В той день силам оборони вдалося знищити майже всю броньовану, легкоброньовану техніку противника, тільки батальйону «Ахіллес» вдалося знищити двадцять одиниць і ще двадцять пошкодити, після чого вони були допрацьовані силами оборони. Тому це була така тактика противника, вимушена міра для того, щоб оперативно і швидко отримати тактичну перевагу на полі бою, зайняти плацдарм на лівобережній Куп'янщині, визначеному місці, куди противник і рветься. Після цього розбрестися по житловій забудові, зайняти підвали, сформувати плацдарм і розростати свої зусилля по лівобережній Куп'янщині, зокрема з просуванням до Куп'янська-Вузлового. Так ось, силам оборони вдалося цю атаку відбити, але противник там, де не може досягти успіху за рахунок легкоброньованої броньованої техніки, включає додатково високоманеврену і, як вони самі кажуть, ми будемо жать е, махрой. Що це мається на увазі? Противник прожимає живою силою.
Спасибі вам. Дякую, Юрію. Нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Олександре, чому Куп'янщина, чому ворог так активно зараз почав наступальні дії, скажімо так, от якраз уже осінню, коли вже холода і негода незабаром?
Я думаю, що зараз Росія і російське командування пробує зробити те, що вони робили в травні, коли наступали на Харківщині. Тобто, знову ж таки, тільки інше місце – це Куп'янський напрямок. Для чого? Для того, щоб розтягти наші сили в обороні. А тоді, в принципі, була інформація, що можливий задум ворога може полягати в тому, і ми теж з вами це обговорювали, що буде наступ на Вугледар як крайня південна точка, крайня північна може бути Харківщина або Куп'янський напрямки. І зараз ми бачимо, що це реалізовується. Ворог має певні успіхи в районі Вугледару, і ми бачимо, що просувається там. І зараз вони намагаються там, на Куп'янщині просунутися. Глобально, що це означає? Це означає, що йде флангова операція. Ну, фактично, з двох флангів ворог тисне по всій лінії фронту. Відповідно, треба реагувати. Реагувати за рахунок кого? У нас ще є Курахове, Покровськ і так далі. За рахунок е, військ, які знаходяться в Курській області. Намір ворога. Тобто, вперше, це щоб українське командування зіткнулося з викликом того, що треба передислоковувати, ймовірно, війська, оскільки ситуація на Куп'янщині. Друге, зрозуміло, що розтягнути по лінії фронту наші сили, щоб ми не концентрували в обороні. Вони ж теж розуміють, що якщо ми зараз концентруємося і будуть ще більше знищуватись їхня жива сила, скільки б не було цієї піхоти, на яку Росія постійно робить ставку, ну але проблеми виникнуть. І третє, звичайно, це е, поставити нас в ситуацію, коли потрібно обирати, де захищатися, тому що прекрасно треба розуміти, що і той, і той напрямок важливий.